Освіта і попередній досвід у тебе з армією ніяк не пов'язані.
Взагалі ні. Це перше все. От.
І це був перший вихід.
Да, це був перший вихід.
Самі бойові дії. Був десь чимось шокований, чи ти, в принципі, по подіям, які відбувались, ти до них був готовий?
Да, от як оказалося, що я був до них готовий, мені це моє. Я сам не знав, що от воно мені зайде. Було таке, що от боявся ступор зловити ще. Ну, як виявилось, по першому контакті я в ступор не впав, я вже просто бачив, де він, 70 метрів. Він два рази голову піднімає, я вже просто зведений туди і чекаю, <laughs> поки він третій раз голову підніме. Кажу, йди сюди. <laughs> Ось. У мене отак от. Я кажу, я сам не знав, що це, оказується, мені понравиться.
Відкрив для себе, да?
Да.
Ну, раніше не відчував такого.
Раніше там десь комп'ютера пограти, то і Call of Duty, всякі стрілялки. От це все, що я міг.